Поличка під номером три. І це також турмаліни. Різновиди турмалінів. Попереднє відео поличка номер два ми розглядали кавунові, а тут також йдуть і кавунові турмаліни, і зелені турмаліни, і шоколадно-вишневі, і чорний турмалін. І так, різновид е, турмаліна яскравого кольорового, який називається турмалін Кенді. Ось, чому Кенді, бо на цукерки схоже, того так його і назвали. Так, великі ось такі ці браслети є на резиночці, а є на фурнітурі. Ось це два на резиночки, такі на гумці, коштує чотири тисячі триста гривень. А на фурнітурі також така сама ціна. Йдуть кубики турмаліна, між них вставочки. Це латуніві застібки, і всередині йде ювелірний тросик. Ось, ціна також чотири тисячі триста. Ось такі найменші намистинки Кенді турмаліна п'ятсот гривень, срібна фурнітура. Є кульки цього турмаліну представлені. Так, сім міліметрів, ось такий один браслетик. Коштує він дві тисячі дев'ятсот гривень. Намистинки тут от чим відрізняються від кавунового, тут добавлені ось є такі яскраво жовто-оранжеві турмаліни, які є досить рідкісними. Ось, і ось тут також, бачите, є зелені і жовто-яскраві. Такий е, має вісім міліметрів, коштує три тисячі гривень. І ось ще е, кубики чотири міліметри. Ціна цих кубиків тисяча шістсот гривень. Так, наступні кольорові турмаліни. Ось. Це класичний кольоровий турмалін, зібрані намистинки. Ціна тисяча сто гривень, вісім міліметрів. Ось такі ніжні кольори. Кольори е, літнього лісу. Знайомлю вас ще з турмаліном, який називають Бразильська ніч, ніч Бразилії. Ось, це також різновид ем, кавунового турмаліна, але тут не просто кавунові, тут є оці золотисті, коричневі турмалінчики, включення. І є ось такі темно-вишневі включення. Ось. Е, такий браслет коштує дві тисячі вісімсот гривень, два вісімсот. І от це розмір вісім міліметрів, і є більший розмір три сто, це дев'ять міліметрів. Він один залишився в наявності. Тепер дивимося на зелені турмаліни, або зелене котяче око, ще їх називають, і вони також є різної якості, різного розміру. І так, ось такий більш світліший зелений турмалін, шість міліметрів розмір намистинки, коштує тисячу дев'ятсот гривень. Дуже гарні намистинки, є котяче око перелив. Ось, бачите, як переливається. Досить гарно. Так, тепер наступне дев'ять міліметрів, дев'ять-десять міліметрів коштує чотири двісті. Ось два таких браслета. чотири двісті. Дуже гарні намистини. Висока якість. Оце котяче зелене око справжнє. Так. Один єдиний браслет, дванадцять міліметрів, ціна п'ять тисяч триста гривень. Хтось щасливчик буде, придбає гарний, гарну якість. Так. Тепер десять міліметрів, три тисячі триста гривень, також зелений турмалін, котяче око. три триста. дев'ять міліметрів коштує дві тисячі вісімсот гривень. Зелений турмалін. Серед зелених турмалінів на цій поличці є ще зелений турмалін "Градієнт". І він представлений ось от такими тонесенькими браслетиками. Розмір намистинки тут йде два з половиною міліметра, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Зелений турмалін. Один кулька залишилась граньована, а це у нас йдуть такі ем, кубики малесенькі. Ось, фурнітура також срібло, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Так, і до вашої уваги вишневі турмаліни. Ось такі темно-вишневі, тринадцять міліметрів розмір намистинки, ціна три тисячі триста гривень. Красунчики, темно-вишневі. Так, є ще е, турмалін, який називають е, Кров Гора, адже в ньому йде е, Поєднання халцедонових таких турмалінових відтінків світлих, як халцедон, подібне халцедон, ось, і вишневі. Ось. Такі коштує дві тисячі гривень. Розмір намистинки дванадцять міліметрів. Один залишився. І є ще ось такі ж, також Кров Гора, і це розмір дев'ять міліметрів, тисяча сімсот гривень. І для тих, хто шукає чорний турмалін, ось, будь ласка, в наявності вісім міліметрів чорний турмалін коштує шістсот гривень, вісім міліметрів на резиночки йдуть. І ось такий браслет п'ятсот п'ятдесят гривень. Такі намистинки, тут вставки гематит. Цей п'ятсот п'ятдесят гривень.